Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росія цієї ночі масово атакувала Київщину. У Фастівському районі загинув чоловік. Його тіло виявили під час гасіння пожежі у будинку, повідомив голова ОВА Микола Калашник. Загалом у районі пошкоджено 7 приватних і 1 багатоповерховий житлові будинки, гаражі, автомобілі, виробничі та складські приміщення. Знеструмлено місто Славутич. Усі об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення. Місто з теплом та водою. Через підвищену небезпеку в регіоні та пошкодження залізничної інфраструктури поїзди зі Славутича їдуть із затримкою 40 хвилин, повідомили в Укрзалізниці. Через коливання напруги в мережі пізніше на півгодини відправилася електричка з Ніжина до Києва. Унаслідок нічної атаки дронів у Києві загинула людина, троє людей постраждали, повідомили в ДСНС. Ворожий дрон влучив у приватний медзаклад зі стаціонарним відділенням в Оболонському районі. Звідти евакуювали 25 людей. Загалом, за інформацією голови районної адміністрації Кирила Фесика, на момент атаки в лікарні було 70 людей. Пожежу вже загасили. Ворог атакував також Чернігів дронами та балістикою. Лише за 2 хвилини пролунало з десяток вибухів. Попередньо гатили росіяни по одному з підприємств, повідомив голова міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Згодом він додав, що горів гаражний кооператив та приватний будинок. У Харкові вже шестеро загиблих на місці удару російського «Іскандера». Напередодні ввечері очільник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що рятувальники знайшли фрагменти тіл ще трьох людей. Нагадаю, від п'ятниці у Харкові триває пошуково-рятувальна операція. Ворог вгатив двома «Іскандерами» по середмістю. 27 людей були поранені. Через кілька годин після удару з-під завалів дістали тіло трирічного хлопчика та його мами. Наступного дня знайшли рештки ще однієї людини. І вчора ще трьох. Пошуки продовжуються. Пошкоджено понад 30 житлових будинків і лікарня. Повністю зруйнована торгівельно-офісна будівля та житловий будинок. Завчора на фронті відбулося 154 бойових зіткнення, найбільше ворожих атак – понад півсотні на Гуляйпільському напрямку. Там сили оборони зупинили штурми у районах Зеленого, Гуляйполя, Варварівки, Дорожнянки та у бік Святопетрівки. Під 50 атак було на Покровському відтинку, де росіяни намагалися прорвати нашу оборону поблизу Шахового, Никанорівки, Родинського, Мирнограда, Молодецького та у бік Новопавлівки. Активні бої точилися на Олександрівському, Костянтинівському і Лиманському напрямках.
Глухий гуркіт кулеметних черг ворога, свист кулі над головою, а земля, що здригається від розривів. Такою була перша ротація на передовій прикордонника з позивним «Слон». Він пішов до військкомату в перші дні повномасштабної війни, відбув кілька ротацій на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Спочатку був кулеметником, тепер водій-механік. Історія прикордонника далі у сюжеті.
Війна у його плани не входила, але коли ворог прийшов на українську землю, пішов захищати країну. Ярослав з позивним «Слон», військовослужбовець 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців, на службі з березня 22-го.
Служу з 22-го року березня місяця, мобілізувався і прийшов захищати батьківщину і попав в 9-й прикордонний загін.
Перша ротація найважча не тільки фізично, а й морально. Перші штурми, перші втрати, справжній бій. Усе це він пам'ятає до дрібниць. Як кулеметник «Слон» завжди був серед перших. На всі позиції, які мав зайняти його підрозділ, він заходив попереду, беручи на себе відповідальність.
Люди були настроєні добре, тому що люди прийшли, вони знали, чому вони сюди прийшли. Були також штурми, і ми ходили, і нас штурмували. Важкий перший бойовий досвід. Ми пішли трьох, це був у нас, нам треба було продвинутися і зайняти посадку, закопатися. Ми зайшли туди, нас побачив ворог і нас почали розбирати з двох пулеметів.
Тоді вони вийшли живими і повернулись знову, вже знаючи, де ворог і як тримати оборону.
Кожна ротація, скажімо, вона відрізняється від іншої, тому що війна не стоїть на місці. Ну, все продвигається дуже швидко, додаються дрони. Якщо на першій ротації дрони і FPV-шок не було зовсім, скажімо так, ми не бачили, що це таке. Були мавіки, але скиди якісь були, але це були мінімальні.
Загалом захисник боронив Україну на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Ротацію у Вовчанську, згадує, сильно відрізнялась від боїв на Донбасі.
От також, наприклад, якщо її не можна порівняти з Донецьком, бо Донецьк – це був частний сектор, це був завод, там є комунікації, є де сховатися, а Вовчанськ – це була просто посадка. Ми зайшли в посадку, ми мали там окопатися, зробити роб, зробити кругову оборону цієї посадки і тримати її.
Упродовж кількох ротацій Слон був кулеметником, згодом перекваліфікувався на водія. Тепер доставляє людей і техніку на нуль, під постійними обстрілами, без світла і в тумані. Від його рішень залежить життя побратимів.
Ти маєш довести особовий склад як туди, так назад, і вони мають уціліти. Це все залежить від тебе, від твоїх навиків. Заїжджаємо вночі, заїжджаємо в ПВС-ах, без світла заїжджаємо, реби мають працювати, ти маєш з цим всім дивитися.
Попри втому, небезпеку і постійну напругу, Слон переконаний, зупинятись не можна. Війна змінюється, ворог адаптується, отже, треба бути на крок попереду.
Ворог розуміє тільки силу.
Дар'я Лиходіт, Юрій Лозенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Сполучених Штатах сьогодні відбудеться перше слухання у справі Ніколаса Мадуро. Очікується, що його разом із дружиною доправлять до суду на Мангеттені. Звинувачень багато, серед них головні – участь у міжнародній групі з торгівлі наркотиками та зброєю. За це Мадуро світить кілька довічних термінів. Хто ще на лаві підсудних та що зараз відбувається у Венесуелі, розкаже Леся Головіна.
Порожні вулиці Каракаса. Жителі міста не можуть отямитися після американського удару та викрадення президента. Більшість венесуельців готуються до великої війни і запасаються найнеобхіднішим – ліками та продуктами.
Подивіться, вулиці порожні, люди виходять, щоб скупитися, і швидко повертаються додому. Повна невизначеність для кожного, ніхто не знає, що буде завтра.
Обов'язки Ніколаса Мадуро на себе перебрала віцепрезидентка. Делсі Родрігес склала присягу та заявила, що Венесуела готова до взаємин зі США, однак лише у рамках міжнародного та венесуельського законодавства.
Ми попереджали, що ця агресія буде здійснена під фальшивими виправданнями. Тепер усі маски спали. Ми бачимо єдину причину – зміна режиму в Венесуелі. Така зміна режиму, яка дозволить відібрати у нас наші енергоресурси, наші корисні копалини та природні багатства.
Ніколаса Мадуро та його дружину Сілію Флорес вже привезли до Нью-Йорка. Обвинувачення, які закидають подружжю, стосуються торгівлі наркотиками та участі в міжнародній злочинній групі. Суд розпочнеться вже сьогодні на Манхеттені. Крім президента з дружиною, заочно судитимуть також їхнього сина та ще кількох венесуельських чиновників.
Той факт, що його судитимуть в Південному окрузі Нью-Йорка, свідчить про те, що США вірять, що мають дуже сильні факти проти Мадуро. Південний округ – це де засідають прокурори, рок-зірки, але ще там найжорсткіші судді. Також не треба забувати, що саме в Південному окрузі слухали справи мексиканських наркобаронів, тому це звичне місце для таких справ.
Тим часом по всьому світу прокотилася хвиля вуличних акцій. Одні закликають звільнити Ніколаса Мадуро, інші вітають ініціативу Дональда Трампа.
Я сподіваюся на мир для всіх, тому ми тут з родиною святкуємо. У мене там є рідня, і я дуже хочу їх побачити.
Ми бачимо нового Гітлера. Ми повинні піднятися і сказати ні імперіалізму. Геть з Венесуели, геть з Латинської Америки.
Операція із затримання Мадуро готувалася ще влітку. У ній брали участь керівництво Білого дому, Держдепартаменту, Пентагону та ЦРУ. Нью-Йорк Таймс пише, що загинули 40 венесуельців, військові та цивільні. З американського боку є поранені, підтвердив Дональд Трамп.
These operations do take many months of planning.
Такі операції вимагають багато часу планування. На місці кілька місяців працювали агенти ЦРУ. Очевидно, вони мали джерела всередині Служби безпеки Мадуро. Вони провели масштабне нарощування військових сил, у тому числі спецпризначенців.
Тим часом видання «Гардіан» називає дії Дональда Трампа у Венесуелі путінізацією. Американський президент більше не намагається обходити міжнародні правила та норми, а навпаки, демонстративно їх руйнує. І наслідки таких дій виходять далеко за межі Каракаса. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.